Кс-кс-кс. Мій Хальосі, ти дівчинка? Ти, мабуть, дівчинка. Ти, мабуть, дівчинка, та? Ти красотка. На. Сердечки їм купила, щоб вони привикли до мене. Ти взяла, да? А отут сидить рижик. Я так переживала, що він згорів, отому він грівся, тому що дуже-дуже холодно. А сьогодні я його побачила і дуже-дуже рада. Лизик, привіт, мій хороший. Привіт, на. Кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс. На. Вообще боїться, не підходить. А ці вже підходять. А тут ще двоє є. Да. На. Кс-кс. Ня. Ці вже можна буде ловити.